Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Почати хочу з того, що нам постійно потрібно читати. Це допомагає розвиватись, рости. І зараз я читаю книжку «Думай як фрік». Я вже її практично дочитую, брала її в Сандри почитати. Ще читала раніше цих авторів Фрікономіку. І ще є суперфрикономіка, планую собі купити. Ну, назва така, я думаю, це більше для привертання уваги, «Думай як фрік». А сама книга неймовірно цікава, дуже вам рекомендую. Напевно, вам трошки заспойлерю, щоб вам було цікаво читати. Як приклад, вони описують, як вони ловили терористів, був розроблений спеціальний план, спеціальна програмка, яка вичисляла терористів по банківській системі, і як вони допомогли це зробити. Або, до прикладу, як є шахраї, листи з Нігерії, і чому саме вони вказують точно місце, де вони знаходяться, хоча всі знають, що є такі шахраї з такого міста. Прям неймовірна цікава книга, читається легко, швидко. Перед цим читала, не показувала вам пригоди Шерлока Холмса. На даний момент легше саме читати такі книги, тому що «Вісім релігій світу» поки що ще дочитую в процесі, це більш складні книги. А ось такого плану вони цікаві, цікаво обсудити з друзями, цікаві історії. Хто читав з вас Фрікономіку, або «Думай як фрік», або ту, що я планую прочитати, Суперфрікономіку, напишіть в коментарях, як вам і які книги ви можете мені порекомендувати. Просто чому мені було цікаво зняти саме про книги. У нас в Ужгороді відкрились дві нові книгарні, і я в захваті в зв'язку з цим. Значить, все-таки багато людей читає, інакше б книгарні не відкривались. А напишіть іще мені, будь ласка, як багато читаєте ви, чи любите читати, і ваші друзі, знайомі, чи люблять читати. Хочу вам швиденько показати свої невеликі покупки з Аврори. Брала для Лізи різні гарні речі для того, щоб вона могла займатися творчістю. Це саме брала для себе. Бачите, тут у нас і для Лізи, і для мене. Ось такі наклейки, вони прозорі, вони будуть дуже гарно дивитися. Я хочу завести на 2024 рік такий щоденничок і прикрашати саме прозорими наклейками, його буде дуже гарно. Вже взяла другу упаковку, а саме бачите, воно красиво дивиться в записниках. А вже для Лізи, я вам говорила, все ніяк не візьму їй ялиночку маленьку. Взяла в Аврорі, дуже бюджетно коштував ось такий набір, 49 гривень. Я думаю, дуже їй підійде, вона хоче саме білу маленьку ялиночку.
Не змогла пройти повз на батарейках такі неймовірно гарні гірлянди. Бачите, які вони класні. Також не мала тепер для Лізи, для її маленької ялиночки щось таке цікаве. Взяла спробувати, вже брала карамельний кокосовий. Кокосовий сподобався, карамельний не дуже. Ось такий сироп до кави, ірландський лікер. Буду пробувати, кому, якщо цікаво як, напишіть в коментарях, я вам відповім. Батарейки взяла до гірлянд зразу в Аврорі. Ось таку баночку також будемо робити з Лізою якийсь декор. Чула багато гарних відгуків, їх коштували дуже бюджетно. Ось такі вологі очищуючі серветки для взуття. Буду пробувати тестувати, якщо сподобається, також вам напишу. Є ідея дуже гарної поробки, і для неї взяла такі дуже яскраві, цікаві кульки, дуже незвичні такі кольори саме для зимнього декору. І також потрібні були вдома ще одні ножниці, і не змогла пройти повз такої краси в Аврорі. Вечір суботи, за вікном темніє, а у мене горить свічка. Свічка пам'яті жертв Голодомору. За деякими підрахунками, був замордований від голоду кожний восьмий українець. Ми маємо пам'ятати жертву наших людей і в честь поваги, знак поваги до них, хоча би запалювати в цей день для них свічку на підвіконні. У мене вона також горить. Думаю, нам варто пам'ятати уроки історії і ніколи не забувати про них. Тому теж вам рекомендую долучитись до цієї нашої традиції нової, запалювати свічку в цей день. Хочу вам показати, вчора Ліза їздила до бабусі, вона їй привезла такі гарні подарунки, дуже мені подобається цей светрик, такий м'ягенький, дуже новорічний. І до нього, точніше, воно йшло окремо, але ідеально підходить ось таке платтячко. Я думаю, будемо одягати його, а зверху оцей светрик, і буде ось такий новорічний образ. Ще така дуже гарна курточка з зірочками. Вона така м'ягенька всередині, носочки і, ну, солодощів у нас було купа, звичайно. І ще Прабабуся Лізи загнала в них великий горіх, налущили нам грецькі горіхи. Зараз десь в влогах буде печиво з горіхами. Бачите, у нас тепер є гарний великий запас. Неділя, ми вийшли з Сандрою погуляти. Кажи всім привіт.
Привіт, привіт.
Сандра робить хорошу справу. Забрали з клініки собачку, яку хтось викинув, таку маленьку, зараз вам покажу, милу. Уня, тепер буде в Сандри ще одна собачка. Тому для вас теж такий момент, що перед новорічними святами можна зробити собі подарунок, а комусь подарувати життя. Дивіться, яка лапа. Прийшли в Юск, дивимось новорічні прикраси. Взяла ось такі. Дуже подобаються такі дерева. Ми тут вже почали марафон новорічних фільмів з «Володаря перснів». І з Лізкою включаємо собі ось ці гірлянди зі скла із Аврори. Вони дуже красиві і мені дуже подобається ось цей ефект. Правда, гарно. Дуже класно, що вони на батарейках. Поки що не будемо користуватись, бо вже обіцяють, є дефіцит електрики, можливо, будемо сидіти без світла. Тоді будемо освічувати кімнату такою красою. Мені подобається і цей звук, і як вони гарно виглядають. Там є дуже багато видів, думаю, кожен зможе підібрати собі під свій смак. Хочу вам показати, мені прийшли подарунки від Eco Store Cherry. Ви знаєте, в Сандри є свій канал і є свій інстаграм-магазин. І зараз до Нового року там можна замовити ось такі класні наборчики. Я замовила дві штучки, один ось такий. Подивіться просто на цю упаковку, яка до вас може приїхати. І у мене в пакетику теж деякі класні штучки. Давайте розпаковувати. І давайте разом. Просто гляньте на цю неймовірну красу. Аромат дуже гарний. І зараз подивимося, що в мене в цій коробочці. І так, ми маємо сухоцвіти, картка. Ось тут ви можете замовити такий самий боксик собі. Дуже мені подобається оформлення, як ви бачите, тут у мене ще шишечки, горішки також для свічок і сама вощина. Просто подивіться, я обожнюю, коли ось так ось пакую. Це ще окремо дуже приємно. Ось так відкрити.
Ну, у мене гарно не вийшло, але подивіться. Для чого я замовила? По-перше, Ліза дуже любить робити свічки, це дуже легко робиться. А по-друге, я хочу з подругами зробити такий вечір, майстер-клас по тому, щоб робити свічки з вощини. Ось у мене різні кольори. Думаю, у нас повинно вийти гарні свічки. Цей пакетик відкриємо вже в наступному влозі. Я з вами прощаюсь на цьому моменті. Дякую всім, хто був зі мною. Силочка на канал, де можна такий боксик заказати, буде внизу під відео. Всім па-па-па-па!